Головним, найбільш важливим елементом всіх розмов і всіх подальших кроків є усвідомлення, ну, двох речей, мені здається. Перша і найбільш важлива – це ядерний баланс, який на сьогодні вже не такий, як це було, ну, навіть 3 роки тому. Чому? Тому що зміцнилися відносини Москви і Кореї, тому що Іран підтягується до цієї вісі зла, тому що Китай, ну, гласно чи негласно підтримує, і це все набагато серйозніше, ніж позиція на цій ядерній шахівниці, яка була до російської агресії. Отже, питання ядерного балансу, мені здається, рано чи пізно необхідно виносити за скобки цього врегулювання. І другий пункт, який є важливим, це те, що порядок денний можливої зустрічі президента Трампа з Путіним не може і не буде обмежуватись виключно питанням завершення війни Росії проти України.